Всіх вітаю, друзі! Президент Польщі підписав уставу для українців, яку ми очікували, коли почали говорити про те, що українці зможуть отримувати карту CUKR на три роки. Вчора, дванадцятого грудня, це відбулося. Закон підписаний, тобто з січня місяця почне працювати на кінець-то подача документів. Ну, але я читала іще на сайті у управління у справах іноземців у Польщі. Те, що стосується нас, відносно карту, карт побуту для громадян України з PESELUKR. І не тільки PESELUKR, будуть подавати в електронній формі документи і на карту тимчасового побиту, і сталого побиту, і резидента Є С. І для цього у нас вже давно у всіх є електронний підпис, тобто ми повинні розуміти, що в електронній формі будемо все подавати. І в тому числі багато розмов ішло уже не вперше, хотіли вводити саме сервер для подачі українцями із PESELUKR на карту побуту CUKR, але так і не запрацювало. Сподіваємося, якщо цей закон підписаний, то запрацює ця система. І наступного року, дві тисячі двадцять шостого року, громадяни України, які мають PESELUKR, зможуть таки отримати карту побуту строком на три роки, так звана карта CUKR, про яку ми вже давно говоримо. І, і ще подати заяву можна буде виключно тільки в електронній формі через спеціальний портал МОС. МОС чому це модуль обслуговування справ, тому і називається МОС. Тобто цей, ви у, повинні собі розуміти, що ви може, повинні навчитися і заходити в цей модуль для подачі документів. Закон повністю дозволяє запровадити це рішення, яке ухвалено президентом і вже підписане, і про дату запуску інформаційної системи для електронного подання заяв на отримання дозволу на перебування в Польщі будуть інформувати, коли це почнеться. Зрозуміло, так як і говорили від ще двадцять першого листопада, то точно не з першого січня, тому що першого січня іще не запрацює саме ось оцей модуль. І, і в яких випадках ми можемо отримати карту побуту, тут є такі умови, які ми повинні виконати. Хто може отримати карту побуту CUKR, яку ми Очікуємо, які умови повинні бути. Ну, перша умова – це те, що ви є громадянином України або членом сім'ї громадянина України. І, наприклад, подружжям ваше перебування в Польщі визнається легальним у зв'язку з перебуванням під тимчасовим захистом. Ось офіційний документ я відкрила і зараз озвучую вам. І також іще, які умови, це станом на четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року ви мали статус CUKR. Але не просто на четверте червня ви мали статус CUKR, це на день подання заяви про видачу карту побуту CUKR ви маєте статус CUKR і ось іще основне, ви маєте безперервний статус CUKR щонайменше рік, тобто триста шістдесят п'ять днів. Якщо ви заїхали пізніше і у вас немає триста шістдесят п'ять днів оцього терміну, ви не зможете отримати карту CUKR. Карту CUKR тільки ті, хто від триста шістдесяти п'яти днів знаходяться в Польщі. Я сподіваюся, що зрозуміло, тому що вже мені ставили питання, навіть підписники писали, а як же тим, хто тільки півроку? Значить, треба буде іще додатково чекати, хоч як чекати, ось тут же до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року тільки термін подачі на карту CUKR. Тобто ситуація до кінця не зрозуміла, але будемо очікувати пояснення, як воно надалі буде. А ті, хто рік тут не перебував, як їм бути, як їм отримати цю карту CUKR. І це логічно, слідують ось такі питання. Далі ось пишеться іще тут на цьому сайті управління у справах іноземців, що ваша неповнолітня дитина, яка прибула з території України, зможе отримати карту побуту, якщо виконує наведені вище умови. Тобто ми оці умови я прочитала. Від імені дитини заяву подає один із батьків або законний опікун. А ось дитина, яка вже народилася у Польщі, також зможе отримати карту побуту CUKR, якщо мати дитини була легально з території України, прибула від двадцять четвертого, не раніше, а від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у зв'язку із воєнними діями, що відбуваються в Україні. І також виконано всі ось такі умови. Дитина перебуває у Польщі легально на підставі тимчасового захисту. На день подання заяви дитина має статус CUKR, і мати дитини також має карту побуту CUKR. Від імені дитини заяву подає один із батьків або законний опікун. А і ось система відхилить вашу заяву про видачу карти побуту CUKR, якщо на момент подання заяви в PESELUKR ваші дані будуть неповними. Якими неповними?
Це повинно бути точне ім'я і прізвище, дата народження, стать і громадянство. Потім серія і номер, і термін дії чинного проїзного документа. Якщо ви, наприклад, змінили паспорт, ви обов'язково повинні йти до ужонда і повідомити про те, що ви змінили, і внести ось ці зміни. Також мають бути відбитки пальців або інформація про фізичну неможливість їх зняття, і зразок власноручного підпису стосується осіб, які досягли дванадцятирічного віку і здатні самі вже поставити підпис. Як ви зможете отримати карту побиту CUKR? Ну, перш за все, в електронному вигляді, я про це говорила. Заяву про видачу карту побиту CUKR ви зможете подати лише в електронній формі за допомогою спеціального порталу модуль обслуговування справ МОС, про який я вам говорила, і доступного через інтернет-браузер саме. Вам не доведеться записуватися на прийом для подання заяви чи стояти в чергах. Ви це зробите у зручний для вас час. Головне, щоб уміли зробити. Головне, щоб могли саме ось цим сервером скористатися і працювати ось цією модульною системою. Ви також зможете перервати заповнення заяви, зберегти введені дані та знову їх редагувати. Якщо ви правильно заповните заяву та додасте всі необхідні документи до воєводського управління, вас викличуть лише для отримання готової карти побуту. Ну, побачимо, можливо, і ще якісь зміни будуть, за цим треба слідкувати. Доступ до системи МОС буде повністю безкоштовним. Заяву ви зможете подати самостійно, без потреби залучати взагалі третіх осіб. І ваші єдині витрати це становитимуть триста сорок злотих, це гербовий збір, що оплачується під час подання заяви. І коли вже отримувати карту побиту, то треба буде за саму карту сто злотих іще заплатити. Щоб подати заяву про видачу карти побиту CUKR, вам буде потрібно, перше, зареєструвати свій обліковий запис користувача у новій системі МОС, тобто модуль обслуговування справ. Якщо вже у вас є такий обліковий запис у чинній системі МОС, вам потрібно взагалі створити новий.
Друге, особисто авторизуватися в системі МОЗМ через логін гов крапка пе ел та заповнити формуляр заяви на видачу карти побиту для громадян України, які саме перебувають під тимчасовим захистом. Це те, що стосується карти CUKR. І підписати заяву в електронній формі. Для цього необхідно мати довірений профіль, кваліфікований електронний підпис і або поставити особистий підпис. Які документи необхідно буде ще додати? Перше – це фотографію в електронному вигляді, тобто в цифровому форматі, в цифровому файлі, підтвердження здійснення платежів, знадобиться скан-копія документів або електронне підтвердження того, що ви здійснили переказ, цей гербовий збір у триста сорок злотих. І потім сто злотих прийдеться заплатити за видачу карту побуту. І після ж правильного вже підписання і правильного подання заяви ви матимете можливість зберегти її у форматах пе де еф, наприклад, а також отримати офіційне підтвердження отримання. У разі ж уже тоді позитивного рішення воєводське управління повідомить вас про можливість отримання персоналізованої карти побиту. В яких випадках ви не отримаєте карту побиту? Це такі ось випадки є. Ви не отримаєте карту побиту, якщо не виконуєте оцих умов, які я тільки що перерахувала. Ваші дані внесено до переліку іноземців, перебування яких на території Республіки Польща є небажаним, або ваші дані внесені до Шенгенської інформаційної системи з метою відмови у в'їзді і перебуванні. Відмова її видачі вимагається міркуванням обороноздатності або безпеки держави чи охорони безпеки та громадського порядку. І не отримаєте карту побиту, якщо ви не здійснили оплату за видачу карту побиту або не сплатили гербовий збір за надання дозволу на тимчасове перебування. Ну, от і ще управління у справах іноземців приводить такі аргументи, чому варто отримати карту побиту CUKR. З моменту отримання карти побиту CUKR ваше нинішнє легальне перебування буде перетворено на дозвіл на тимчасове перебування строком на три роки. Ви матимете повний доступ до ринку праці, вам не знадобиться додатковий дозвіл на роботу і зможете вести в Польщі підприємницьку діяльність.
на таких самих засадах, як і громадяни Польщі. За наявності карти побуту CUKR ви зможете користуватися усіми правами, передбаченими для іноземців, які мають дозвіл на тимчасове перебування в Польщі. Карта побуту CUKR разом із чинним проїзним документом надаватиме вам право подорожувати, друзі, Шенгенською зоною до дев'яноста днів протягом сто вісімдесятиденного періоду. Якщо ви в майбутньому захочете подати заяву на отримання дозволу на довгострокове проживання е, резидента Є С, період вашого перебування в Польщі на підставі карти побуту CUKR буде враховано до строку, необхідного для отримання цього дозволу, тому що всі думали, гадали, все ж таки, якщо отримати карту CUKR, чи будуть люди е, саме мати право подавати потім на карту резидента, чи буде саме ось цей термін три роки врахований е, у, саме у цей е, строк. І про що нам слід українцям пам'ятати? Якщо ми отримаємо з вами карту побуту CUKR, наш статус Укр буде анульовано. Все, у нас уже не буде статусу Укр, і ми тоді втратимо право на пільги, що надавалися в рамках статусу PESELUKR. Натомість ви зможете отримувати виплати на підставі інших норм, зокрема вісімсот плюс, якщо виконаєте умови, визначені відповідними положеннями законодавства. Після отримання карти побуту CUKR ви будете зобов'язані повідомляти воєводу, який видав цю карту, про кожну зміну місця перебування протягом п'ятнадцяти робочих днів. Це треба запам'ятати, друзі, протягом п'ятнадцяти робочих днів, якщо ми змінюємо місце перебування, ми повинні повідомляти воєводу. Якщо ви виїдете з Польщі на період понад шість місяців, ви втратите цей дозвіл, тобто дозвіл на тимчасове перебування. Якщо ви не заберете карту, яку замовили побиту протягом шістдесяти днів, від дня, коли воєводське управління повідомило про можливість її отримання, ви не отримаєте дозвіл на тимчасове перебування, і карта побуту в цьому випадку буде взагалі анульовано. Тож, хто замовить таку карту побуту, друзі, не забувайте її забрати. І наступний дозвіл на тимчасове перебування ви зможете отримати тоді тільки на загальних підставах. Ну, ось ці питання. Добре.
А ті, що прибули, немає все ж таки триста шістдесят п'ять днів. Як бути, як їм бути, що буде далі? Ну, сказали, карта CUKR, тільки можна подати документи до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Хто не встигне подати, ну, я так розумію, що тоді на загальних підставах подавати документи, а це буде набагато складніше. Тому, друзі, хто планує отримати цю карту CUKR, ви повинні розуміти, що вчора закон підписаний і вже можливо, можливо, я думаю, що в цей раз запрацює ця система, бо вже два рази очікували, щоб вона запрацювала, і ще вона не запрацювала. Будемо сподіватися, що запрацює, і той, хто запланував саме за цією спрощеною процедурою отримати карту побиту, то у вас буде така можливість. Я всім бажаю вам успіхів і говорю вам всього доброго.